Ціні, дивіться, який апарат перероблений.
А ну тор, торкни його.
Людина брала в нас трек. Дивіться, що зробила. Від чого ти то поставив мотор?
То спеціально мав моцик, ну, мотор для велосипеда.
А ну торкни його, як він се заводить?
А ну заведи його, то бах, та?
Е, так. Я так не заведу, він збуксив, ну, типа, треба педалі трохи покрутити, от зараз покажу. Чекай.
А ну давай.
Хай машинка від'їде вже зараз. Ще одна.
Показуй.
Чекай, хай від'їде зараз. Ну, щеплення.
То сцеплення, та?
Ой. Так. І крутиш педалі, легенько відпускаєш щеплення, він заводиться.
Ну давай.
Ага.
А ну дай газу.
Холод.
І скільки він валить?
А?
Скільки їде?
Сороковник відб'є, ну, спідометра немає, думаю, сороковник він потягне.
Сороковник, а? Ото бачите, вихлопна труба, вихлоп, все як має бути.
Септо, це.
Весь на X T Діоро.